Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про світ, де діти проводять величезну кількість часу, але про який ми, дорослі, часто знаємо, ну, напрочуд мало. Це цифровий простір. І, на жаль, він приховує небезпеки, про які варто знати кожному. От просто зараз поставте собі питання, де моя дитина? Відповідь, здається, лежить на поверхні, та у своїй кімнаті, з телефоном у руках. Але чи справді це так? Насправді ж, фізично дитина поруч, так, але її свідомість, її увага може бути десь далеко, у закритому онлайн-чаті, про який батьки навіть не здогадуються. І ось це і є головна пастка сучасного цифрового світу. І ці небезпеки, вони ж ховаються не на головних сторінках соцмереж, не там, де все на видноті. Ні, вони причаїлися у таких цифрових закутках, куди дорослі зазвичай навіть не зазирають. Небезпека, вона, знаєте, криється глибоко. Це можуть бути закриті канали, куди потрапляють тільки за таємним посиланням. Це чати, які дитина навмисно ховає в архів, щоб їх не було видно одразу. А іноді, іноді це ціле подвійне життя з кількома акаунтами, про які батьки й гадки не мають. Та найбільша підступність полягає в тому, що ці спільноти дуже майстерно маскуються. Вони рідко коли виглядають як щось очевидно загрозливе. Деструктивні групи часто ховаються під виглядом, наприклад, ігрових серверів або анонімних чатів для знайомств, чи навіть, уявіть собі, груп психологічної підтримки. Тобто саме там, де дитина шукає спілкування, друзів чи допомогу, вона може потрапити у справжню пастку. І от що важливо розуміти, ігнорування цих загроз призводить до цілком реальних, а часом, на жаль, і трагічних наслідків. Це вже давно не віртуальні ігри, це справжнісінькі ризики для життя і здоров'я. По-перше, це психологічний злам. У таких групах дитину можуть м'яко, а іноді й жорстко, підштовхувати до самоушкодження або ж втягувати у ризиковані квести, які маскуються під якісь невинні завдання. По-друге, це залучення до протиправних дій. І це надзвичайно серйозно, особливо в умовах війни. Ворожі спецслужби можуть використовувати дітей для передачі координат, для якихось дрібних диверсій чи поширення забороненого контенту. Ну і по-третє, це постійний інтенсивний психологічний тиск. Треба розуміти, що куратори таких груп – це дуже вправні маніпулятори. Вони знають, як тиснути на емоції дитини, як змусити її виконувати їхні вказівки. Добре, загрози зрозумілі, але як, як вчасно розпізнати, що щось не так? Існують досить чіткі зміни в поведінці дитини, які мають спрацювати для батьків як сигнал тривоги.
Будьте уважні до надмірної таємничості. Ну, знаєте, коли екран телефону різко ховають, щойно хтось заходить до кімнати. Зверніть увагу на зміну режиму сну, нічна активність в мережі – це дуже тривожний сигнал. Поява якогось нового сленгу, дивних символів на руках чи в зошитах, а також різкі зміни настрою після онлайн-сесій – все це червоні прапорці, які просто не можна ігнорувати. Проблему ми окреслили. Тепер найважливіше – а що ж робити? І тут, на щастя, є чіткий і цілком дієвий план для кожного з батьків. Цей план складається з трьох, скажімо так, фундаментальних кроків. Це технічна перевірка, правильний діалог і, звичайно, власний приклад. Давайте розглянемо кожен з них детальніше. Отже, крок перший – технічна перевірка. І це не про тотальний контроль чи шпигунство, ні, це про безпеку. Просто час від часу переглядайте списки контактів і груп. Завжди перевіряйте папку «Архів» у месенджерах. Саме там найчастіше ховають таємні чати. І найважливіше – налаштуйте приватність так, щоб дитину не могли додавати у невідомі групи сторонні люди. Крок другий. І він, можливо, найскладніший. Це діалог. Саме діалог, а не допит. Наше завдання – пояснити ризики, а не висувати звинувачення. Говорити так, щоб будувати довіру, а не сіяти страх. Поясніть спокійно, що анонімність в інтернеті – це ілюзія, і за кожну дію настає цілком реальна відповідальність. І нарешті третій крок – власний приклад. Діти ж копіюють нашу модель поведінки, в тому числі і цифрову. Тож покажіть на своєму прикладі, як ви самі фільтруєте інформацію, як критично ставитеся до новин та невідомих контактів. Повірте, це найефективніший спосіб навчання. І на завершення проста, але дуже важлива істина. Саме батьки є головними гарантами безпеки своєї дитини. Ваша пильність, ваша участь у цифровому житті дитини сьогодні – це її захист і її безпечне майбутнє завтра. Не ігноруйте ці сигнали, будьте поруч, поки не стало запізно.